Зсуваються в серце морів, шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори. Річка, від ноги її веселять місто Боже, найсвятіший із місць пробування Всевишнього. Бог серед нього нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настає. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни. Ламає він лука і трощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтесь та й знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша праведність, наша твердиня, Бог Яковів. Господь через псалмопівця говорить, хто він є. Він є Бог всемогутній, Бог, який створив небо і землю. Бог, який від чийого голосу е- річки е- розходяться, гори. Бог, який є могутній, який тримає в своїх руках все. Бог, який, написано, зупиняє будь-які війни. Він ламає будь-які колесниці, будь-які танки, будь-які гради. Наш Бог, він є Бог могутній.